Маємо сьогоднішню розпаковку покупок на сто шістдесят два злотих дев'яносто грошей. Чотири маркети був. Зараз хейтери почнуть писати, що то можна в одній маркеті купити, для чого тут їздити. Але в мене відпуск, я так часу маю. Так вже привикли змо. Їдемо по дорозі. Чотири маркети собі заїжджаємо. Десь коли щось купуємо, щось не купуємо, але дивимось за акціями. То у нас закупки з Ашана, то у нас Кауфланд, то у нас Бідронка, а то у нас Левітан. Ну і почнемо з Ашана, так як Ашан у нас перший був. Якщо погодка в неділю буде, будемо собі кубаски жарити такі за п'ятнадцять вісімдесят дев'ять кілограм кубасок взяв. Взяв такий наш кетчуп шашличний за чотири дев'яносто вісім, чесничок за два дев'яносто дев'ять, цибулька три шістдесят дев'ять кілограм, все дрібненько таку беру, щоб я там багато так не кидаю цибулі. Такі печарки собі взяв за два чотирнадцять. Вийшло у нас двісті сорок грам по вісім з чимось там були у нас печерички. Булочки на два нуль чотири вийшло шість штук по тридцять чотири гроша. Е, таку томатну пасту взяв за два сорок п'ять. Ціни собі тут написав, по товару трошки багато є, ціни не пам'ятаєш так. Майонез у нас такий за шість дев'яносто вісім. Пізніше в Бідронку заїжджав, там по десять з чимось такий майонез був. Тому і ми їздимо по маркетах, так собі дивимось, де що є. Приблизно ціни знаємо і собі пильнуємо. Такий освіжач повітря взяв собі за три дев'яносто дев'ять, вологу збирає, то вже на осінь так потихоньку прикупляю, бо тут у нас дуже велика вологність. Треба з п'ять-шість таких пачок положити, і воно там досить ефективно вологу так стягає. І таку от штучку собі взяв. П'ятий ступінь охорони від кліщів, бо останнім часом дуже багато кліщів тут. Ходиш і дивишся, не з того, ні з сього кліщ уж по ногах лазить. А тут тепер в шортах ходиш, то... І така штучка у нас, де тут я ціну написав, за вісімнадцять тридцять вісім коштує. Так, то у нас Ашан якби ще скінчив. Ашані у нас вийшло на шістдесят три злотих, так. Тепер маємо ми у себе Кауфланд таке. Пиво собі взяв одно Сомерсбі смакове за п'ять дев'яносто дев'ять. Морква у нас вийшла на злотий тридцять вісім, по два з чимось там морква була, якби кілограм. І по тринадцять сорок у нас було м'ясо. То на п'ятнадцять дев'яносто п'ять там кіло двісті, десь кіло сто з чимось. Ну, коротше, коло кіло двісті було. Буду сьогодні молоти то. І для того в Бідронці купив собі тортілу і буду таку штучку на огню собі робити там. Розложу, завинеться то. Може пізніше і відео знімлю, покажу то.
І вийшло у нас в Кауфланді на двадцять три тридцять, двадцять три злотих тридцять два гроші. Далі у нас була бідроночка. Такий оселедець маємо за чотирнадцять дев'яносто дев'ять, як завжди, горішки сім двадцять дев'ять, собі все солені беру. Наразі одна пачка, покупити нема. Взяли до м'яса таке меленого приправу за два дев'ятнадцять. Кобаску вже собі на канапочки взяли на понеділок. За вісімнадцять дев'яносто дев'ять, давно вже скидок не було, скоро десь скидка, певно, буде по тих ковбасках. І за три дев'яносто дев'ять такі лавашики, там три чи чотири лавашики, ну тут більше, є, там вже певно п'ять лавашиків. триста шість грам написано. І будемо тут їх крутили в то м'ясо. І так, і в нас вийшла бідронка на сорок сім злотих тридцять п'ять грошів. В Лієтані взяли собі такий бочик смаковий на канапочки і кусок солонини такої в галереті. Не буду тут розпечатувати, наразі не лежить, так ліпше зберігається. шість дев'ятнадцять той смачик консервовий вийшов, і сало вийшло у нас на вісім сімдесят дев'ять. На два сімдесят три таких два перчика взяли по шість дев'яносто дев'ять перчик був, може якийсь салатик зробить ще. І буханочка хліба у нас вийшла за десять дев'яносто дев'ять така. Яка у нас вага того хліба? нуль шістсот, ну шістсот грам хліб. Тут хліб дорожче м'яса виходить. Ось така у нас розпаковочка на сто шістдесят два злотих дев'яносто грошів. Думаю, що мені на тиждень вистачить, бо там ще якась картопля є, якесь ще м'ясо заморожене маємо. Ну, і ось так якось то виходить в тиждень. Два тижні, так, грубо говоря, ну тут ще будемо щось докупляли, скажімо, по двісті злотих, вісімсот злотих виходить, двісті доларів, якби, на харчування в місяць десь у нас виходить. Ось таке у нас.